They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому в доволі цікавій та доступній формі розповідаються про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. В цьому відео знову про новинку і знову зі світу української філателії. Дані новинки, адже новинки складаються з двох марок, вийшли сьогодні, 24 травня 2023 року, і називаються вони «Мир – найвища цінність людства». На жаль, для самого відео у мене немає аркушу і двох окремих марочок, адже весь філателістичний матеріал, котрий був у мене на руках, я погасив на автоматі. Є у мене ці марочки погашені на аркуші, вірніше на конверті. Сподіваюсь, вам буде цього достатньо. Ви зможете побачити, з яких елементів складається марочка. Так само збоку буде зображення аркушу, який складається з шести таких марочок у вигляді шахівнички, по три марки кожної. І вам буде, сподіваюсь, достатньо, аби візуально насолодитись і зрозуміти посил, адже на цьому аркуші буде видно і поля, і слова, які там зазначені, як українською, так і англійською мовою. А для мене буде це в майбутньому наука, яку я врахую при зйомці наступних випусків. Ну що ж, ось ці дві марочки, вони поєднані загальною тематикою миру і входять до серії «Europa». Що це за серія, які марки в неї входять і багато чого іншого, котре стосується цієї тематики, я розповідав у попередньому відео, котре стосується українських марок Лади і Сварога. І знімалося це відео в кінці минулого року. А також багато інформації про цю серію я описував і розповідав своїм підписникам у своєму Telegram-каналі. До речі, підписуйтесь на нього, посилання на нього буде в описі. Які країни, які марки, коли Україна приєдналася до цієї серії, багато-багато чого іншого ви можете знайти, пролиставши мій Telegram-канал або ж подивившись попереднє відео. Тому зациклюватись і акцентувати увагу на цьому не буду. Давайте перейдемо безпосередньо до марок. Ці дві марочки мають різний номінал UEA 12 гривень і 1 долар. І згідно філателістичного бюлетеню, саме зчіпка цих двох марок є законним платіжним засобом для поштових послуг, як я розумію, для відправки за кордон. Якщо ми побачимо ось тут ці номінали, то разом у цій зчіпці вони поєднуються у, так би мовити, дві літери, які формують домен України UA. Доволі цікаво.
І заслуговує на те, щоб саме ці марочки, якщо ви навіть не колекціонуєте всі українські марки по рокам, в принципі, заслуговує залишити собі або придбати ж собі їх і покласти у колекцію. Ось так. Ну що ж, тепер давайте перейдемо до комплектації. Щодо комплектації, маю зазначити, що кожен збирає те, що йому хочеться, так як він це бачить, і у кожного комплектація має бути індивідуальна. Головне, отримуєте від цього задоволення. Ну що ж, конверт. Перший день, як ви бачите, назва «Перший день» українською і французькою мовами. Так він виглядає. Листівочка. Доволі відома, особливо тим, хто підписаний на мій канал або ж цікавиться українською філателією, адже вона вийшла у минулому році, і зображення на ній перемогло у конкурсі якраз на відбір для марочки у серії «Europa». Там, звичайно, були свої нюанси, адже перемогу здобула як переможець глядацьких симпатій зовсім інша марочка і зовсім інший сюжет. До речі, зараз він з'явиться у вас збоку. Але з урахуванням того, що Європа чи там, члени комісії вважали її трішки мілітаристичною і якою не відповідає загальному посилу, хоча дивно, повністю відповідає усім канонам, але ж все ж таки попросили її зняти з першого місця і віддали, так би мовити, перемогу ось цьому зображенню, художником якої була Марія Суслова. А саму марочку, яка перемогла у призі як переможеця глядацьких симпатій, було виділено для окремого конверту з окремим погашенням. До речі, теж ви можете побачити на зображенні. Тому ось така ось листівочка є невід'ємною частиною цього комплекту, адже і на ній відбувалось гашення нових марочок новим штемпелем. Давайте подивимось, який був сам штемпель. Ви його вже бачили попередньо, але заакцентуємо на ньому увагу. Голуб як основа для художньої частини цього штемпеля, який символізує мир і відповідає назві «Мир – найвища цінність людства». Так само ми бачимо тут зображення, назву серії «Europa». Тому все лаконічно, все гарно, у мене ніяких зауважень немає. Чудово. Різні варіації погашення без полів, з полями, адже на полях так само ми можемо бачити слова, які безпосередньо стосуються того, що хоче кожен з нас, кожен адекватний, нормальний, свідомий українець, а саме миру. Так само було погашено і в такій варіації по три марочки, адже поля мали зовсім різні слова в своїй структурі і хотілося їх поєднати на одному конверті. Ось так. Так само було погашення по одній марочці, адже кожна з цих марочок є індивідуальним філателістичним матеріалом.
У мене було бажання зробити саме так. Чудовий і заслуговує свого місця у колекції. Так само листівочка з обома марочками. Як ви бачите, штемпель більш-менш нормальний, все видно і гарно відображає саму суть як карт-максимуму, так і того посилу, який заклав автор у саму марочку і у саму листівочку. Ось так виглядає. До речі, до них ми ще повернемось, буде невеличкий окремий спіч. Як завжди, маємо ще у колекції листівки приватного випуску. Їх небагато, але зроблені вони дуже і дуже гарно. Як ви знаєте, я любитель таких речей, тому ділюсь з вами своїм надбанням. Ось така варіативність. Дуже гарно на синьому фоні відображений штемпель. Є чудове місце для цього. Руки об'єднані, ніби допомагають один одному заради миру. Об'єднані руки на самій листівці. По сюжету тематично ідеально. Ну і ось така сама листівочка, де зображення майже ідентичне тому, яке на марці. Ось такий комплект. Сподіваюсь, вам сподобалось. І зараз ще декілька слів хотів би вам сказати з приводу цих листівочок. Сьогодні, будучи на головпоштампі, я зустрівся з людиною, котра є автором доволі відомого YouTube-каналу, присвяченого колекціонуванню під назвою «Острів скарбів». Принагідно наголошую і пропоную усім знайти цей канал в пошуку і підписатись на нього. На ньому періодично виходять дуже цікаві різноманітні відео, які стосуються не тільки філателії, але і нумізматики, інколи зачіпається тема банкнот. Відповідно, інформативність і рівень цієї інформативності доволі високий. Тому підписуйтесь, адже ми маємо підтримувати наших, так би мовити, колег, особливо якщо ці колеги роблять україномовний контент. Ну що ж, давайте повернемось до мого невеличкого спічу. І так, зустрівшись з цією людиною, вона побачила, що я хочу погасити ось саме цю марочку на цій листівці. І назвала це фантиком або ж, більш грубій слові, макулатурою. Я вирішив не сперечатися, адже, по-перше, не було жодного бажання, а по-друге, ця людина має певний статус у оточенні, так би мовити, серед київських філателістів. Її досвід, її знання є набагато вищими і значнішими, ніж мої. Відповідно, я вирішив продовжити займатися своєю справою, а прийшовши додому, я промоніторив мережу інтернет, подивився визначення карт-максимуму у різних, так би мовити, філателістичних словниках, тематичних словниках. І що я можу сказати? Загального уніфікованого визначення терміну Слова карт максимум немає. Але якщо компілювати, об'єднати, так би мовити, зробити певний симбіоз визначень і основних посилів цих визначень, можна прийти до висновку, що карт максимум – це річ, яка складається з трьох елементів. Перше – це сама листівочка, друге – марочка і третє – штемпель. Ну, в принципі, як ми подивимось на цю листівочку, цей карт максимум, все підходить. Але це не просто має бути листівочка, штемпель і марочка. Ці речі мають бути або візуально схожими, в даному випадку мова йде про листівку і марку. Тобто на самій листівці має бути максимально наближене зображення того, що зазначено на марці, або ж сюжетно, ідейно і сенсово співпадати ці речі. Тобто не обов'язково, щоб те, що зображено на листівці, вірніше на марці, адже марка є першоосновою, було відображено на самій листівці. Це має бути сюжет, лінія, ідейний посил, сутність речей, які мають бути тотожніми. В даному випадку ми маємо листівку і марочку, які об'єднані з загальним посилом – мир. І штемпель до цієї марочки, де ми можемо самі прочитати «Мир – найвища цінність людства». Тобто, до чого я веду? Ця річ, хоч візуально і не є схожою, тобто, як ми можемо побачити на цій листівці, де сама марочка і листівка є ідентичними. Тут загальних питань бути не може. Але і до цієї речі, до цього карт-максимуму, ніяких претензій з моєї суб'єктивної дилетантської точки зору теж бути не може. Адже хоч вони візуально і не схожі, але сенсово, сюжетно ідентичні. Все відповідає своїй суті. Це я веду до чого? До того, що перше, якщо марочка візуально відмінна від листівки, або ж навпаки, листівка відмінна візуально від марочки, але вони поєднані загальним сенсом і мають штемпель першого дня, який так само відноситься ідейно до цих двох речей, це є повноцінний карт-максимум. Перше. Друге, не потрібно заходити у серйозні філателістичні теоретичні дебрі. Якщо ваш матеріал не буде направлений безпосередньо на якусь філателістичну виставку, ви не займаєтесь цим професійно, а просто робите матеріал для власної колекції, власного задоволення. Це друге. І третє, найважливіше, все, що ви робите, особливо в філателії, робіть це в кайф. Отримуйте від цього задоволення. Захотілося вам цю марочку приклеїти на цей конверт, на цю листівку? Робіть. Захотілося вам взяти приватний випуск? Ось приватний випуск.
І приклеїти, і погасити. Робіть, це теж карт максимум, повноцінний, адже візуально вони ніби і відмінні, але сенс, сюжет, посил ідентичний. І те, що ця листівочка не є офіційною, не позбавляє цю річ статусу карт максимуму. Тому отримуйте кайф, робіть все, що вам подобається, і кладіть в свою колекцію саме те, від чого ви будете отримувати найщиріші, найкращі емоції, відкриваючи свій альбом і дивлячись на цей матеріал. Це була такий невеличкий спіч, адже мене інколи або частенько дивляться філателісти, які тільки починають свій шлях у цій темі. Тому, звичайно, це не відбирає, так би мовити, не позбавляє необхідності дослухатися до думки і точки зору вже досвідчених філателістів або просто досвідчених колекціонерів, незалежно від того, якою тематикою ви цікавитесь. Але завжди ставте все під сумнів. Ставлячи під сумнів, ідіть і перевіряйте. Якщо є певні сумніви, якщо хочеться більш глибше копнути, обов'язково йдіть, занурюйтесь, пірнайте і досягайте певного інформаційного дзену. Так само, як і колекційного. Тому дякую, що ви всі були на цьому відео. Дякую, що дивились його. Сподіваюсь, вам сподобалось ідейно і, так би мовити, інформативно ви щось для себе почерпнули. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, посилання на яких буде в описі. Критикуйте все, що я кажу в цьому відео, ставте під сумнів, пишіть, якщо ви з чимось не згодні. Я завжди це читаю, завжди відповідаю і завжди відкритий до спокійної, професійної, здорової дискусії. Ну і, звичайно, зустрінемось на наступній колекційній сповіді.